Виклик для мене особисто як керівника. Питання в тому, що вдалося зробити не краще.
І от в цьому такому хаосі все одно вдалося організувати всю медичну ланку, взяти до рук зброю і в разі потреби дати відсіч ворогу, який прийде на нашу землю.
Я вірю в Бога. Тому все. Я вірю в перемогу.
Больно, я вірю. Прям по ноге больно. Вірю, братуха, терпи. Терпи, братик, терпи.
Один з таких, ну, доволі таких приємних моментів, якими я пишаюся, це був момент ще в 23-му році, коли я служив в іншому підрозділі Сил спеціальних операцій. Ми проводили підготовку до висадки десанту на лівий берег, і була історія, що наш військовослужбовець нашого загону спеціальних операцій отримав важке поранення в живіт, мав в районі там крововтрати внутрішньої близько там 3 літрів крові. Ми поїхали з командою наших медиків, забрали його, власне, звідти, з островів, доставили в, скажімо так, в підвал стабілізаційного пункту. От, і ще з іншими командами медиками я одразу прийнявся оперувати, тому що я по первинній спеціальності лікар-хірург. Ну і ми з командою врятували цього військовослужбовця. От, і це було дуже приємно, насправді, тому що він був доволі таки важкий, в важкому стані, з важкою крововтратою. От, але дякувати Богу, все обійшлося, ми врятували його. В мене ідея є зробити хорошу медичну службу, ефективну медичну службу, мотивовану. От, десь виходить, десь не виходить. Ідеально нічого немає, але ми йдемо по правильному курсу, і я задоволений тим, що в мене зібралася дуже потужна команда професіоналів, медиків, з якими можна в вогонь і воду йти.
П'ятерочку на закупи, блядь. 300. Привіт. Привіт. Рада бачити. Ну, все. Юра, ти
Насправді це був доволі такий цілий квест, коли от формував службу медичну, то дуже багато толкових людей, ідейних людей. От, шукав по різним організаціям. Насправді я сам з ідейних людей, бо я добровольцем 4 роки з 14 по 18 рік був.
Курська чи Сумська область? Курська, так.
Це ви з 95-ї?
Я бачу.
Ти що, так показував і воно попало тобі, чи що?
Часи коли попало.
Це осколок?
Правого передпліччя.
Вообще этот вибухов не было, это вместе мы были.
Міша, принеси, будь ласка, одну салфітульку з бетадином. Отам салфітулька і там же бетадин.
Військовослужбовець, який був поранений, дає оцінку своїм медикам свого підрозділу. І з того, що мені відомо, дуже багато військовослужбовців нам дякували і дякують за те, що ми їх врятували, і те, що ми продовжуємо далі це робити якісно, справно і, в принципі, викладаючись наповну для того, щоб врятувати. Суть же військової медицини не тільки врятувати життя, а суть військової медицини, щоб якомога більше санітарних втрат, тобто це і хворі, травмовані, поранені, вернулись назад до строю. Саме для цієї мети і створена військова медицина. Це величезний комплекс заходів, який працює для того, щоб кожен військовослужбовець повертався назад в стрій, продовжував боротьбу. Пішли надавати допомогу, там легкі воспи, ну, осколки, там за ЧМТ струс головного мозку. Я на війні з 14-го року, от, там багато друзів, знайомих загинуло, але так, щоб іменно прям настільки близько і коли гине людина на руках, це було так, якби вперше прям досвід негативний. От, дуже важко до сих пір. Його звати Дмитро Загрійчук, нашого полеглого побратима. Вони приїхали на чергування і якраз ворог задав два авіаудара по стабілізаційному пункту. Перший авіаудар я був безпосередньо в стабілізаційному пункту. От, і я вибіг на вулицю, значить, що хлопці мої чергували на автомобілях і, відповідно, перевірити, чи вони живі, здорові. От, і другий прильот зловили ми вже з хлопцями, ми втроєм були. От, я тоді отримав поранення, ще мій водій-санітар, теж побратим отримав поранення, і тоді Дмитро загинув. На превеликий жаль, ворог не дотримується ніяких конвенцій. Він б'є по стабілізаційним пунктам, по машинам швидкої медичної допомоги.
Я безпосередньо був на тому місці події. Ми надавали допомогу нашим пораненим, організовували евакуацію особового складу. У нас з нашої техніки три машини також були пошкоджені. По пошкоджених машинах з пораненими, після розбитого стабілізаційного пункту ми здійснювали евакуацію.
з місця події. І незважаючи на це, у нас продовжували виконувати бойові завдання наші бойові групи. Треба було забезпечити їм медичну евакуацію для того, щоб не переривалася місія. І от в цьому такому хаосі все одно вдалося організувати всю медичну ланку, забезпечити чергування медеваків, продовжити виконання поставлених задач, зважаючи на те, що у нас були втрати. Ну і от так якби далі продовжуємо ми в такому дусі, в такому темпі працювати по сій день. Ми ведемо рахунок по безпосередньо нашому підрозділу, по всій частині в цілому. Ну і також намагаємося рахувати взагалі, скільки було надано допомогу не лише нашим бійцям, а й всім військовослужбовцям, які проходили так чи інакше через наших медиків, через стабілізаційний пункт, на якому ми працювали. Тому що ми не розділяємо, що це боєць нашої військової частини, а це боєць іншої військової частини. Для нас це всі наші люди, і ми надаємо допомогу всім.
Скільки рукавичок ти одягаєш? Навіщо? На кришу? Сюди?
У нас є історія, де дуже, скажімо так, зірки склалися на користь нашого військовослужбовця. У нас одна з наших груп наїхала на міну, і внаслідок цього було 3 важких поранених. І в нас один з наших екіпажів медичної евакуації вирішив забрати пораненого, довіз його до стабілізаційного пункту. Там разом з лікарями стабілізаційного пункту цей екіпаж медичної евакуації почав робити реанімаційні заходи, тому що поранений втратив багато крові, і в нього була зупинка серця. Вдалося реанімувати, прилити компоненти крові, запустити серце. Далі такий поранений був вже переданий на наступний стабілізаційний пункт, на якому вже я безпосередньо чергував. Там знову ж таки ми надали допомогу, продовжували стабілізувати пораненого. І от в цій ланці нам вдалося живим довести до лікувального закладу, і боєць отримав вже спеціалізовану медичну допомогу. І він зміг, скажімо так, вижити, тому що ми далі вже в подальшому розбирали цей кейс. Якби от хоча б одна з ланок дала збій, то бойця не вдалося б врятувати. Але, на щастя, кожен наш медик спрацював дуже ефективно, і нам вдалося врятувати бійця.
Я вам скажу, що взагалі вся медицина – це в першу чергу це логістика поранених. Чим швидше ми зможемо доставити пораненого до більш якісної, більш кваліфікованої допомоги, тим збільшується виживаємость його. Тому що наскільки б не був досвідчений бойовий медик, наскільки б він якісно дав допомогу, якщо ця допомога буде обмежена в засобах, в силах, в ресурсах, то не вдасться врятувати бійців. Тому треба так, щоб максимальна якісна допомога надавалася в перші хвилини, в першу годину надання допомоги. Тому ми б'ємося на це, щоб на кожному етапі був зроблений максимальний об'єм і максимально швидко ми змогли передавати з етапу на етап, з етапу на етап, щоб бійці отримували саме спеціалізовану допомогу якомога швидше.
Щось капає звідти.
Угу. Диши рівненько, диши рівненько. Вдихнув, видохнув.
Можу це з певністю сказати, що в нас всі медики – це фахівці своєї справи. Ми знаємо, хто як працює, ми знаємо, що очікувати від кожного нашого побратима, і ми, знаєте, як кажуть, без слів розуміємо один одного, знаємо, якщо наш екіпаж медичної евакуації везе до нас пораненого, ми знаємо, що вони зроблять, ми знаємо, як вони це зроблять, ми знаємо, що від них очікувати, а вони, в свою чергу, знають, що від нас очікувати в наступній ланці, що ми зможемо допомогти. І в цьому формується така довіра, впевненість в допомозі, і це допомагає нам працювати як єдиний організм, так як годинник.
Ви також поранені? А, все. Я же всіх.
Ні, нема. ВТ. Богдашевський.
Вибачте, нема.
Я хочу сказати, що ми дуже гарно забезпечені, але все одно, коли дуже багато поранених поступає, тут саме і спрацьовує ця командна робота, тому що треба в моменті зрозуміти, який поранений потребує першочергової допомоги, який може почекати, якому пораненому тут, в принципі, не треба надавати допомогу, він може поїхати одразу на наступний етап. І тут в військовій медицині таке поняття, як сортування поранених. Ми розділяємо поранених на важких, на середніх, на легких, на стабільних, нестабільних. І вирішуємо, кому треба допомога в першу хвилину, хто може почекати, кому потрібна спеціалізована допомога, і ми на нашому етапі не можемо, на жаль, її забезпечити, тому треба негайно його передати на наступну ланку. В такому контексті завжди намагаємося працювати. Тут саме, коли не вистачає рук, спрацьовує цей командний дух. У нас, що мені дуже подобається, у нас немає такого, що я медик, а я не медик, і там не буду працювати. У нас і водії вміють надавати допомогу, і санітари можуть допомагати, і всі люди, ми стараємося бути взаємозаміняємі. Щоб кожен знав, що сьогодні я там на цій ролі, а завтра я можу там виконувати такі обов'язки.
Тримай, братан, активно ковдру. Давай ще один
Що найважче, це, мабуть, усвідомлювати те, що як би ми не старалися, на жаль, не всі поранені можуть бути врятовані. Не бувають травми, які несумісні з життям, і це треба прийняти і намагатися, але все одно намагатися боротися за кожного нашого військовослужбовця і врятувати йому життя. Я, знаєте, хотів бути дотичним до чогось більшого, створювати, використовувати свої скіли, які я здобув в цивільному житті, якось їх реалізовувати в військовій справі. І я побачив в цьому таку гарну можливість, щоб побудувати щось таке світле, якісне в медичній структурі. Хотілося зробити хорошу систему надання медичної допомоги. Вона працювала дуже злагоджено, дуже ефективно, і від цього наші хлопці отримували ще більше і більше допомогу.
Що наша команда медиків, ну тоді не, ну, типу, там надавала допомогу полоненому корейцю, чи ні, напевно, чи це.
Я все ж таки схильний до того, що ми маємо бути сильною, незалежною, мілітаризованою країною з своєю сильною армією, країною, де кожен громадянин розуміє свою роль в цій державі, розуміє необхідність бути готовим дати відсіч ворогу.
Якою я бачу Україну? 100% мілітаризованою країною. Країна, яка буде розраховувати тільки на себе.